Як виглядають наші виноградні теплиці взимку дві тисячі двадцять п'ятого року на Полтавщині? Ну, власне, їх теплицями дуже і не назвеш, тому що це все відкрито, у нас ніякі двері не закриваються взимку. Е, до речі, зручність теплиці і ефект від неї тільки в тому, що є можливість, не дивлячись на опади, проводити тут аграрні роботи. Тут у нас удобрення йде процес, я про нього потім детальніше розповім. Виноград ми не прикривали, оце саме так він виглядає, причому як і Юпітер неукривний, так і ось куча різних прививок-прививок, воно нормально себе почуває, тому що зима, в принципі, не холодна. І також у нас є тут молоднячки, ми їх трішки поприкопували, де не поприкопували, отак у нас виглядає захований наш закопаний виноград. Чуть не вбився через проволоку, трясся. Отак на зиму просто така кучка і зверху виглядають лозинки. Я думаю, видно. Добре, що хоч снігу небагато цього року, задовбаєшся вічно кидати на міжряддя. Я не хочу говорити, наскільки це правильно чи неправильно. У нас все приблизно так, а ви собі дивіться. Ось, до речі, ефект О М, Зевс не прикриті. Ось воно все так, як є. А саженці я поки погнав ховати в погріб із машини, бо саженці морозу бояться. Олексіївна на зв'язку. Приймаємо замовлення, відправляти будемо, як спадуть морози. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Ох, і не хочеться бігати по ступеньках.